Своє ранкове дозвілля вихованці дитячого садочка «Вогник» проводять на новозбудованому ігровому майданчику.
Займалася спортом. Бігла і стрибала. Тут дуже багато дітей, і в мене дуже багато друзів.
Я на каруселі дуже сильно люблю кататися і на оцій ем, гойдалці. І, і лажу по цих турніках і на столику можу трохи погратись або робити заняття. У мене дуже багато тут теж друзів.
Є місце для розваг, гойдалки безпечні, є місце, де сховатися, провести заняття. Ми наразі ми навіть заняття проводимо на вулиці, тому що є можливість така. Батьки задоволені. Батьки фотографуються, це ж простір не обжитий, тобто будуть додаватися якісь дитячі речі, дитячі малюнки, якісь інсталяції.
Майданчики, площа яких більше тисячі метрів квадратних, облаштували над підземним протиударним та протирадіаційним укриттям. Його відкрили на території дитячого садочка у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Це дозволило малечі повернутись до закладу, який не працював з початку повномасштабного вторгнення. Нині його відвідують близько двохсот вісімдесяти діток. А з вересня тут працюватимуть дев'ять груп раннього та дошкільного віку.
Прикро, але наші діти якось вже стали спокійно ставитися до повітряних тривог. Вони привчені швидко, організовано збиратися і переходити укриття, і при цьому вони роблять це досить спокійно.
Для розваг та відпочинку малечі облаштували шість ігрових майданчиків з тіньовими навісами, столиками, гойдалками, балансирами, каруселями, пісочницями. Також на цій території встановили і спортивний майданчик.
У майданчику є бігова доріжка і також встановлене певне обладнання – колода, велосипед, балансир, коловорот, тобто те, що цікаво і доступно дітям.
Також на території дитячого садочка оновили більше восьмисот квадратних метрів асфальтного покриття, побудували пішохідні доріжки, замінили огорожу. А на завершення, говорить Інна Юркова, подбали про озеленення території.
Тут на території висаджено п'ятнадцять туй, п'ятнадцять кущів ялівцю і десь близько, близько трьохсот таких декоративно-квітучих кущиків, якщо я не помиляюсь, спіреї і бересклету. Ну і також засіяно газонною травичкою ті місця, де велось саме будівництво.
На благоустрій території із бюджету громади спрямували близько восьми мільйонів гривень. Це другий етап проєкту реконструкції цього закладу дошкільної освіти. Перший – будівництво укриття, яке коштувало близько тридцяти чотирьох мільйонів гривень. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.